Військові ветерани та працівники книгарні в Сумах організували акцію на підтримку України. Грали в настільні ігри і знайомилися зі зброєю. У лебединській школі №6 відбувся фестиваль «ІгроБУМ». У Сумах стартував відкритий чемпіонат області з легкої атлетики. Вночі та зранку 4 травня російські військові здійснили 17 обстрілів прикордоння. Зафіксовано 108 вибухів, повідомили в Сумській військовій адміністрації. Обстрілів зазнали населені пункти Юнаківської, Миропільської, Білопільської, Краснопільської, Хотінської, Зноб-Новгородської, Середино-Будської, Шалигинської, Есманської громад. За добу рятувальники Сумщини тричі ліквідовували загоряння сухої рослинності. Дві пожежі зафіксували в Шосткінському районі, одну в Конотопському. Рятувальники закликають громадян не спалювати рослинність та сміття.
З настанням теплої погоди кількість пожеж в природних екосистемах лише збільшується. Минулої доби рятувальники Сумщини ліквідували 3 такі пожежі. Тому ми вкотре закликаємо громадян: не випалюйте суху рослинність та не провокуйте таких загорянь, адже саме вони за лічені секунди набувають масштабних розмірів.
Онлайн-школа, арт-студія, настільні ігри, майстер-класи та читацький клуб. Усе це нині працюватиме у цифровому навчальному центрі в Охтирці, який відкрила міжнародна громадська організація «Людина в біді».
Мета таких центрів – це соціалізація, а також знайомство з різними методиками. І, як ви бачите, онлайн-навчання, якщо у дітей немає цього доступу. Тому ми будемо розвивати такі простори і бажати, щоб вся громада також долучалася.
Волонтери забезпечують центри ноутбуками, меблями та розвивальним матеріалом. Працюватимуть з дітьми, розповідає Дар'я, спеціалісти, які пройшли навчання для роботи з дітьми.
Майстер-класи в нас будуть кожного дня, так, з понеділка по п'ятницю, можливо, навіть щось буде в суботу. Ось, але пам'ятайте про те, що в нас можна і повчити уроки, да, зробити якісь домашні завдання, вийти в онлайн школу.
В приміщенні молодіжного центру, на базі якого працюватимуть волонтери, є укриття, якими скористалися під час відкриття простору.
То ми всі будемо спускатися сюди, тут ми поставимо декілька столів і ми заходи будемо продовжувати прямо тут.
Є, і багато їх виїхало на роки, я вросла.
Охтирчанка Аліна привела до центру свого 11-річного сина. Найбільше, говорить, чого нині не вистачає дітям – це спілкування.
Онлайн-навчання, воно обмежує І багато їх виїхало на даний момент. Да? Ми також являємося внутрішньо переміщеними особами. Ми з міста Охтирки, але виїхали в село. Тому якби цей центр є місцем, де дитина може спілкуватися з однолітками вживу і розвиватися.
За словами координаторки, окрім викладачів центру, для занять з дітьми планують залучати тренерів.
У нас є певний напрямок щодо психосоціальної підтримки, тому діти, а також всі члени сім'ї, як і дорослі, і вчителі, мають можливість звернутися до наших психологів мобільної команди, які відвідують окремі локації, і є можливість також звернутися за індивідуальною чи груповою консультацією.
Подібні центри, говорить Дар'я Кузнєцова, нині відкрили у 5 містах на Сумщині – Шостці, Кролевці, Конотопі, Лебедині та Тростянці. Центр в Охтирці працюватиме з 9 до 17 години по буднях. На майстер-класи необхідно реєструватись у соцмережах молодіжного центру. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Військові ветерани та працівники книгарні в Сумах організували акцію на підтримку України. Її назва «Сонячна квітка, квітка нескорених». Біля Сумської обласної наукової бібліотеки висівали зерна соняшників. Учасниця акції пані Надія назвала її одним із проявів креативної підтримки українського народу.
Зазвичай я підтримую такі заходи. Вчора я прочитала про Іловайськ, про Іловайський котел, скільки сотні загинули, скільки поранених було. Я ще раз, можна сказати, прожила. Тоді був серпень, і бійці гинули, лягали вздовж дороги під соняхами. І сонях як символ вшанування пам'яті загиблих в Іловайську. І я думаю, що не тільки в Іловайську, а всіх, хто віддає життя за незалежність України.
Облаштовувати нову клумбу долучилися і військові ветерани. Пан Микола пояснює, соняшник сприймає як рослину, що асоціюється з Україною. Каже, спогади, пов'язані з цією квіткою, для нього особливі.
Соняшник як символ нескореності. Я пригадую 14 рік, це були бої за Новотошківку. Новотошківку держала друга афганська штурмова рота, афганська це рота була, це батальйон «Айдар». І от були бої, і пригадую, що якраз перед цим блокпостом поле соняшника, і яке залишається до цього року, от вже 9 років буде, як я на цій війні, це поле так і не прийшлося його зібрати врожай, так як воно все заміновано.
За словами директорки книгарні Валентини Кальченко, соняшники демонструють нескореність української нації.
Посадивши це маленьке зернятко в землю, цей соняшник, який взагалі його назва говорить про те, що це квітка сонця. Це та квіточка, яка, ну, ми всі надіємося, що, і не тільки надіємося, а навіть віримо в те, що вона принесе нашій, от коли вона вже з цього зернятка проросте, ця квіточка, вона дійсно стане квіткою перемоги.
У межах заходу відбувся концерт. Така акція для працівників бібліотеки відбувається вперше, але стане традиційною, розповідає Валентина Кальченко. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
У спортивній залі Лебединської загальноосвітньої школи №6 зібралися учні, вчителі та волонтери. Разом грають у настільні ігри. Приміром, за цим столиком опановують гру «Шведерція».
Принцип: ви повинні зібрати башеньку швидше, як на картинці. Хто швидше, той переміг. Всі, хто грали, подобається, велика конкуренція, всі хочуть пограти, їм весело, це головне.
А тут грають в асоціації. Волонтер Ігор Ганжа каже, у такий спосіб популяризують настільні ігри.
Познайомити дітей з настільними іграми, з цим світом і, ну, трохи урізноманітнити для них дозвілля. Ну, в першу чергу більше для того, щоб продемонструвати, що взагалі настільні ігри бувають різні. Просто демонструємо, що є таке все, і це можна розвивати в своїй школі, в своїй громаді, в своєму якомусь оточенні.
В рамках фестивалю учнів старших класів знайомили з настільною грою на кшталт морського бою. Назву має «Капітан Сонар». Грають в неї двома командами по 4 людини.
Курс на північ.
Я коригую нашого капітана, що він вдачно пускав бомби, сонари і дрони. Подобається, незвично, приємно. Круто.
Я старший помічник, відповідаю за підготовку бойової системи. Досить цікава гра, розвиває логіку, раджу всім пограти в неї.
Завдяки цій грі ми показуємо дітям, що професія військового – це не тільки зборка, розборка зброї. Завдяки цій грі ми показуємо, що професія військового – це є роль командира, який чітко віддає команди, є роль помічника, який допомагає йому зорієнтуватися, можна сказати, як начальника штабу. Да? Є роль розвідника. Це в цій грі, ну, людина виконує роль, вона слідкує, куди переміщиться човен супротивника. Цікаво, що в цій грі кожен повинен відповідально відноситися до виконання своїх функціональних обов'язків, тоді лодка буде переміщуватись.
Також військовослужбовці знайомили школярів зі зброєю.
Коли йде постріл, загорається порох, витавкує кулю, куля йде по стволу на виліт, а частина порохових газів повертається назад.
Це був мій перший раз, коли я взагалі бачила автомат, тримала його, збирала. Це було дуже цікаво. Я вважаю, що це важливо, тому що така ситуація, і всі повинні це знати, всі повинні розуміти і мати уявлення про автомати, про вибухонебезпечні предмети і так далі.
Організували фестиваль настільних ігор управління молоді та спорту Сумської облдержадміністрації та Сумський обласний територіальний центр комплектування. Такі заходи влаштовують не лише дітям, каже Олександр Бондаренко.
Ми не тільки допомагаємо дітям розвити свої комунікативні навички, тобто відриватись від гаджетів і почати спілкуватись вживу. По суті, такими іграми, такими фестивалями ми створюємо умови для реінтеграції ветеранів. На минулому тижні я зустрів на таких іграх хлопця, який отримав поранення 8 місяців тому, йому ампутували руку, і зараз у нього є протез. Він прийшов на настільні ігри, тому що це його хобі, і ми з ним могли зустрітися і через ці ігри продовжити наше спілкування. По суті, це дуже класний інструмент для гуртування громади в мирний час, дуже класний інструмент для реінтеграції ветеранів, коли у нас іде війна.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.
Перші змагання після поранення. Боєць Білопілля Микола Заріцький повернувся у спорт. Чоловік взяв участь у національному відборі до збірної з ігор нескорених 2023. Там виборов перше місце у веслуванні на тренажері.
Я дуже не тренувався на цьому тренажері, і для мене було вперше такий старт на 4 хвилини. І тобто, ну, тяжкувато. 1187 метрів за 4 хвилини.
Окрім цього, Микола змагався у штовханні ядра та у баскетболі на візках. Змагання тривали 2 дні у Львові.
Взагалі це мої після юнацького віку, мабуть, <laughs> перші змагання. Ці змагання не більше як про медалі, а більше як про підтримку, про незламність українських воїнів.
Ігри нескорених – це міжнародні змагання у різних видах спорту для ветеранів та чинних військовослужбовців, які отримали поранення або травми внаслідок участі у бойових діях. Поранення отримав і Микола. Восени минулого року під Херсоном чоловіку протипіхотною міною відірвало стопу.
Він спочатку зателефонував, сказав, що в нього незначна травма коліна. Але я побачила, що в нього є катетер, я зрозуміла, що з травмами коліна катетер сюди не ставиться.
Тепер боєць ходить за допомогою протезу. Поки триває черговий етап реабілітації, Микола проводить час із сім'єю, дружиною, дворічною донькою та продовжує тренування. Невдовзі боєць сподівається продовжити і службу.
Якщо потрапити в збірну, то тренуватись ще впевненіше і ще більше. А якщо не потрапити, то, скоріш за все, вертатись до війська і воювати й далі. Та навіть якщо і потраплю, я думаю, я теж буду повертатись. Ну.
Дуже тяжко його знову відпускати, тому що я знаю, як це чекати його в ці безсонні ночі, коли він не відповідає, його телефон поза зоною.
Самі ігри цього року відбудуться восени в німецькому Дюссельдорфі. Нині, за словами Миколи, формується команда, що буде представляти Україну на змаганнях. Чи увійде в національну збірну, Микола знатиме впродовж місяця. Діана Крахматова, Олександр Сокол, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Суми.
Взимку ми проводили зимовий чемпіонат області. Зараз в цьому році це перший відкритий на відкритому повітрі чемпіонат області з легкої атлетики. Це вже другі воєнні змагання, а якщо враховувати те, що ми взимку проводили і проводили вже чемпіонат області з кросу, то ми вже, можна так виразити, що прилаштувались до змагань у воєнний час.
Першу медаль відкритого чемпіонату Сумської області виграв скороход Сергій Лазаренко. Він показав кращий час на дистанції 5000 метрів у спортивній ходьбі.
Могло бути і лучше, дуже тяжело йшлось. Ну ничего, стремиться буду дальше, улучшить свое время и идти дальше.
Участь у змаганнях беруть 323 спортсмени. За словами Віталія Каржа, це рекордний показник. При цьому участь беруть як спортсмени з Сумщини, так і з інших областей України, з Харківської та Донецької. Олексій Кривошанов привіз 4 легкоатлеток з Бахмуту. Говорить, всі вони позмагаються за медалі.
Чотири спортсмени будуть змагатися у різних дисциплінах. Це перший старт, тому потрібно спочатку просто стартанути, глянути на спортивну форму та, можливо, внести якісь корективи.
Одна зі спортсменок пана Олексія, Кристина Юрчук, у забігові на 110 метрів з бар'єрами показала кращий час.
Це перший раз. Для першого разу, я думаю, це нормально, але є деякі технічні проблеми, котрі ми будемо вирішувати, щоб на чемпіонаті України показати вже достойний результат.
Сьогодні Кристина здобула золото у бар'єрному бігові, а завтра змагатиметься у бігові на дистанцію 200 метрів та в естафеті 4 по 100. А от сумчанка Діана Гончаренко сьогодні кваліфікувалась у фінал 100-метрівки.
Я, в принципі, собою задоволена. Це перший старт. Я хотіла спробувати, на що я зараз здатна. В принципі, я задоволена.
Сьогодні у фіналі Діана показала кращий час на 100-метрівці і посіла перше місце. Чемпіонат Сумської області з легкої атлетики завершиться завтра. За 2 дні спортсмени розіграють 28 комплектів медалей у різних видах програми. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини Суспільне Суми.